Добрий ранок, новини з ротової порожнини. В Tinder часто моя сторінка на перевірці через те, що люди пишуть, що хтось використовує мої фотографії. Це я використовую свої фотографії. Це я в Tinder. Ну я жива людина, я теж. Ой, ну коротше, ви поняли, все, це я, да, я є в Tinder. До речі, люди мене коли бачать в поліклініці чи на групових тренуваннях, вони типа: "Нікітюк, а ви не маєте бути десь в якомусь іншому місці? Типу, зіркова поліклініка, зірковий спортзал? Ні. Коротше, поняла, я не хочу, щоб цей зірковий статус, який мені там ЗМІ приписує, ну, типу, там, зіркова ведуча, Леся Нікітюк. Я не хочу, щоб він мене обмежував. Ну. І от, до речі, дівчинка написала, я хотіла давно підняти цю тему, одразу вибачаюсь перед тими, з ким я не сфоткалась колись, або з ким я ще не сфоткаюсь. Дуже просто поясню. Я звичайна людина, і я можу бути не в настрої, я можу бути в спортивках просто, я можу почуватися незручно, так само мені може бути некомфортно, коли підходять люди, а я, наприклад, після якоїсь пластичної операції, <laughs> після чистки обличчя, або трохи десь запухша, або з прищами на лиці, або мені болить голова, або, не знаю, я після 10 знімальних днів і просто не вдягла лінзи і не бачу взагалі <laughs> людей. Тому все дуже просто, не беріть це на свій рахунок і не ображайтесь.